Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І ми будемо сьогодні говорити про Курську операцію, про її, в першу чергу, політичні і геополітичні наслідки і для України, і для світу, і для Росії. До нашого ефіру вже долучився Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Я вас вітаю.
Вітаю.
Знаєте, вже ми бачимо, що другий тиждень, так, фактично триває ця, ця Курська операція, і Україна навіть повідомила вже про створення комендатур на тих територіях Курської області, яких, які контролюються Збройними силами України. І разом з тим ми бачимо якусь дуже, ну, доволі повільну реакцію Кремля. Вони там підтягують, звісно, резерви, вже західна преса пише, що знімають якісь резерви із українських фронтів. Але все рівно це дуже повільно, і я можу припустити, що цей час він діє проти Путіна. Скажіть, чи я помиляюся, а якщо цей час діє проти Путіна, то чи вбачаєте ви, що він буде мати якісь політичні наслідки від, для себе від цієї операції, як всередині Росії, так і за її межами?
Ну, ми хочемо всі, щоб мав вплив на внутрішню ситуацію в Росії і на слабкість Путіна насамперед. Але ви знаєте, коли е, від початку цієї Курської операції, безумовно, це дуже сильний болючий удар по Путіну, і, безумовно, це наш серйозний успіх іміджевий, так? А, і це дозволило якби змінити наративи, так? Наративи навколо україно-російської війни, які були і у нас, до речі, і в світі. Ну от, росіяни наступають, Україна, Україна в обороні, ситуація складна, але вона лишається складною. От, але, безумовно, цей несподіваний успіх українських сил на Курщині, він змінив якби ставлення до, взагалі в світі, ставлення до того, що відбувається в Росії. Змінилося яке ставлення і в Росії також. Ми не можемо оперувати соціологічними опитуваннями там, але, ну, очевидно, що їм всі розповідають про непереможність Путіна і Росії, і тут раптом бах, виявляється, що кордон є неконтрольованим. Сказавши це, я водночас хочу застерегти від таких, знаєте, червоних, рожевих окулярів, да, щоб ми не дивилися на це. Бо у нас були періоди, да, коли були наші успіхи, а, і вони справді були, пам'ятаємо двадцять другий рік, звільнення половини окупованих територій, пам'ятаємо, як Україна фактично сама розблокувала а, зерновий коридор завдяки через Чорне своїм успіхом, але росіяни продовжували свій наступ, да, і ми втрачали територію. Да? І в цьому році це, це було також. Тому війна – це війна. На війні є несподіванки, на війні є військові секрети, на війні є а, такі задуми, які були у нашого командування, які втілилися в життя з приводу такого швидкого якби прориву а, російського кордону. Але, знову ж таки, ми маємо бути до будь-яких поворотів. Я не хочу тут каркати, як то кажуть, але о, у Росії ми ще не знаємо, як Росія планує відповідь насправді. Поки що у них не дуже виходить, так? Але, можливо, вони збираються із силами. Ці сили ми не маємо недооцінювати. Да, попервах, значить, там кидали резервістів, строковиків, а потім пішли повідомлення про те, що а, знімаються військові, скажімо, з півночі Росії, з фінського кордону, там з Калінінграду також. А зараз, зараз е, Інститут вивчення війни, він повідомив, що росіяни таки почали знімати сили з Східного фронту, що для нас було б насправді великим успіхом, да? Тому що одна з ідей цієї операції, власне, полягає на тому, щоб росіяни змушені були послабити тиск на Східному фронті. Якщо це так відбувається,
Але, наскільки я розумію, поки що не в достатній кількості вони знімають ці сили. А ви на початку сказали, ви на початку сказали, що для України ця операція – це такий іміджевий успіх.
повідомлень з тих,
А в що можна конвертувати цей успіх? І чи є якісь терміни конвертації цього успіху, вікно можливостей, коли після чого вже, можливо, не можна буде навіть це конвертувати?
ну, дивіться, є оптимістичний сценарій і є песимістичний сценарій. Якщо нам вдасться розвинути успіх, так, або бодай втримати ці території, які є, то, безумовно, це успіх, так, і його можна буде а, конвертувати в що? В посилення підтримки, скажімо, з боку о, західних країн, подолання коливань, які існують на глобальному півдні. Ну, от зараз є повідомлення, наскільки я розумію, вони не підтверджені, що має приїхати наступного тижня прем'єр-міністр Індії Моді до Індії. І якщо це так, тут, ну, тут теж результати невідомі, да, у Індії специфічна позиція, але з іміджевої точки зору це буде дуже сильно. Я не певен, що це, я думаю, що це не пов'язано з безпосередньо з тим, що відбувається на Курщині, але це, безумовно, допомагає змінити ставлення. Так? Значить, ну, це оптимістичний сценарій, якщо нам вдасться розвинути цей успіх, або принаймні втримати.
Може бути і сценарій песимістичний, да, якщо росіянам вдасться перейти в контрнаступ, витіснити, скажімо, українські війська або послабити їх. І тоді, безумовно, ну, це буде такий тимчасовий успіх. Я б не хотів, щоб це сталося, але просто як аналітик, хоча і не військовий, да, я маю розглядати різні сценарії. Тому е, наш, всі наші успіхи, вони посилюють наші позиції перед західними партнерами, недаремно вони нам допомагають. Вони посилюють наші позиції на глобальному півдні. От, чи призведе це до, бо, чи призведе це до, скажімо, якихось переговорів з Росією, бо на Заході почали говорити, що там одна з причин цієї операції, тобто є пропагандистська наративи, є військова, і третя – це можливі переговори, що це посилить наші позиції на переговори. Але невідомо, коли ці переговори можуть початися і навколо чого вони можуть початися, так? Тому що, ну, дивіться, Путін до останнього він е, наполягав, він казав, що я готовий до переговорів, визнайте, будь ласка, анексію українських територій. А там підпівали з оточення Путіна, але вони продовжували всі ці мантри про а, Україну-маріонетку, про денацифікацію, зміну режиму в Києві і так далі, і так далі. Тобто тут ми не бачили якихось змін. Да? І от уявити, що Путін зараз сідає за стіл переговорів, а, визнаючи а, територіальну цілісність України, ну мені, чесно кажучи, важко. Але в той же час є, скажімо, такі ключові точки, ну, або, я б сказав, може, реперні такі точки, окремі, да, де просування вперед можливе, да, тобто навіть з Росії. Ну, ми пам'ятаємо історію з зерновим коридором, да, тобто це було досягнуто. Потім Росія вийшла з цього, але Україна своїми силами, власне, забезпечила цей зерновий коридор. Значить, могло було бути продовження переговорів навколо цього. Звісно, що могло б бути продовження переговорів. Власне, вони не почалися, да? Це тільки МАГАТЕ пропонувала і Україна про вивід а, російських військ з території Запорізької АЕС. Можливо, очевидно, продовження переговорів по обміну військовополоненими і про по поверненню українських дітей. Цей процес іде, але дуже-дуже повільно. Там, по-моєму, повернули сімсот дітей за допомогою Катара. До речі, різні цифри називаються. Є менша цифра – триста, ну давайте сподіватися, що сімсот. Але всього двадцять тисяч українських дітей було вивезено. Тобто отут ми можемо якби користатися тим і користатися тою допомогою, яка буде з боку міжнародної спільноти. Якщо можна, я додам один момент, а, який стосується якраз ядерної безпеки, бо це був один з пунктів глобального саміту миру, і ми зараз готуємося, ну, принаймні наша влада про це говорить до другого саміту, що перед ним будуть працювати робочі групи по цих трьох напрямках. Але дивіться, була прийнята резолюція невдовзі після, після глобального саміту миру, остаточний документ, якого підписало вісімдесят сім країн, ну, тобто десь приблизно там було країн, ну, до сорока з глобального півдня. Так? Потім відбулося голосування в, в Генеральній асамблеї ООН, і там ставилося питання про вивід, вивід російських військ, так, з Запорізької АЕС. Значить, дев'яносто дев'ять членів це підтримало. Лише дев'ять виступило проти. Ну, Кислиця, наш постійний представник, він одразу написав, що перемога дев'яносто дев'ять проти дев'яти, і це правда. Але ж в ООН десь ще вісімдесят, сімдесят країн, тобто ці країни або не брали участь в голосуванні, або вони не, або вони утрималися. Тобто цим країнам що, байдуже, що відбувається на Запорізькій АЕС? Тобто ми маємо розуміти ці обмеження, обмеження також. На жаль, а, якщо, скажімо, на початку війни ми бачили, що за територіальну цілісність України голосувало сто сорок плюс держав, то взяла участь в глобальному саміті миру сто, а підписала фінальне комюніке вісімдесят сім. Тобто одна річ, скажімо, заявляти теоретично, да, що да, ми за територіальну цілісність, ми там проти агресії, а інша річ робити якісь конкретні кроки.
Тобто, можливо, тобто, можливо, якщо ми говоримо про іміджевий успіх і його конвертацію, можливо, ця, ця курська операція схилить якусь краї-, якусь частину нейтральних країн або добре налаштованих до Росії на бік України.
Так?
І, до речі, перші результати, мабуть, можна констатувати, це обмін полоненими, який ще не відбувся, але, наскільки я розумію, робота в цьому напрямку почалася, тому що на Курщині українські сили поповнили обмінний фонд.
Ще одне питання, яке я хочу з вами обговорити, яке мене дуже турбує особисто і моїх колег, які вже працювали на Курщині і були в Суджі, це як Україна буде взаємодіяти з місцевим населенням. Це російське місцеве населення, воно не все поїхало з Курщини, хтось залишився, Україна їм пропонує евакуацію до України, до міста Суми, наскільки я розумію, але пропонувати це одне, змусити Україна теж нікого не, не, не має права і, і, і просто не може, тому що це, це теж може розцінюватися як там депортація населення, і це не дуже добре для України. Як, чи вбачаєте ви тут якісь ризики, якісь виклики для України, комунікація з цим населенням, утримування цього населення, на носі зима? Якщо процес затягнеться і Україна буде зберігати контроль над цими територіями, доведеться якось ладнати з цими людьми, комунікувати з ними і утримувати безпечною цю територію.
А, ну, дивіться, ну, вже були повідомлення, що українська сторона роздає гуманітарну допомогу на Курщині, такі повідомлення були. І е, створені або створюються військові комендатури, і це якраз для взаємодії з місцевим населенням. Очевидно, що Україна не Росія, і наші солдати, наші бійці, вони не будуть себе поводити так, як, як росіяни поводилися тут. І це, до речі, буде нашим козирем, бо ми завжди можемо показати, що, бачите, відмінне ставлення України, да, що наші цілі в цій війні не знищення російського населення, як фактично заявляють в Росії, давайте проведемо тотальну деукраїнізацію. А, але чи є тут ризики? Значить, я, я думаю, що наше керівництво і цивільне, і військове, вони усвідомлюють можливі ці проблеми, і що зараз робляться кроки для того, щоб налагодити контакти з місцевим населенням. Але е, чи є ризики? Ризики є, безумовно, да, тому що ми знаємо, що ну, якби проконтролювати всіх не можна. І знову ж таки, на місцях можуть бути, ну, якийсь там боєць може там на нервах, значить, щось е, сказати або, не дай Боже, заподіяти якомусь російському цивільному. Так? Все ж не можна проконтролювати. Тобто такі ризики неконтрольовані, вони є. Знову ж таки, українські бійці, безумовно, інші, ніж росіяни, тому я сподіваюся, що цього не буде, але, але такі ризики є. Ну і, безумовно, ми маємо розуміти, що там а, ну, далеко не всі, скажімо, ставляться з прихильністю до України. Ми бачили дуже такі щемливі кадри по нашому телебаченню, коли там говорили українською мовою, якась бабуся говорила українською мовою, так, яка там постійно проживає. А, але значною мірою ці люди були під впливом російської, під впливом російської пропаганди. Так. І те, що відбувається зараз, Ну, я не думаю, що всі вони одразу скажуть, ми за Україну, ми, скажімо, це вітаємо і так далі. Мені здається, цього не буде. Частина якась може, частина може. Мене тут більше цікавить, ну і ви фактично вже ставили це питання про, а як це вплине на ситуацію в самій Росії. І тут дивіться, знаєте, багато залежить від того, хто контролює інформацію. А хто контролює інформацію в Росії, ми знаємо, хто контролює. Да? Тобто можна припустити, що більшість інформації про те, що відбувається на Курщині, воно просто не доходить до, до простих росіян. Ясно, що для більш, скажімо, просунутої, більш освіченої частини ця інформація доходить, і вони можуть робити певні висновки, і що вони можуть послаблювати позиції Путіна. Очевидно, що цією інформацією володіють і силові структури навколо Путіна. От, але наскільки це м, вплине на позицію Путіна, ну, мені сказати важко, чесно кажучи. Об'єктивно це має е, слугувати послабшенню його позиції, бо війна починалася як спеціальна військова операція проти України, а зараз війна прийшла на територію Росії. Але ж це може бути використано і інакше. Так? Ну, що там, Україна при підтримці країн НАТО, значить, почала наступ.
От, власне, я, та, я хотіла вас про це запитати. А ви, в принципі, допускаєте, що в результаті Путін продемонструє, що йому начхати на ці території, він продасть це своєму населенню як так, таке, що ось дивіться, це тут бійці НАТО і західні оці всі їхні англосакси окупували наші території, але ж ми такі миротворці, ми не будемо там завдавати шкоди, бо це наша земля, прийде час, ми визволимо, всіх вивозимо і так далі. І тоді для України стане виклик, по-перше, утримувати ці території цивільних, які там залишаться, а по-друге, просто буде більш розтягнутий фронт. Чи, чи допускаєте ви, що, що Путін, ну, так би мовити, проковтне це приниження і відмовиться від цих територій?
Ну, е, ні, я думаю, що не відмовиться так сходи. Безумовно, він буде намагатися перейти в контрнаступ. Я не військовий аналітик, але мені здається, що з того, що я читав, що там лінія фронту навпаки, вона стане трошки е, конденсованішою, так? І, е, і одна з цілей може бути якраз перерізати логістичні шляхи постачання російських військ на сході України, да, які проходять в тому числі і через, і через е, Курщину. Але Путін може, да, він може це використовувати, безумовно. І знову ж таки, Як це спрацює на глибинну Росію, як то кажучи, да? Тобто глибинну Росію в сенсі людей, які вірили завжди Путіну, да? Які в цій війні вони бачать навіть зиск, бо ми можемо гроші заробити, в тому числі на загиблих своїх же. А ми не знаємо, як це вплине. Да? Тобто Путін може намагатися використовувати це для в спробі згуртування, згуртування росіян. Таке може бути, так? Але знову ж таки, ми маємо розглядати цю операцію, перш за все, це, е, як я вже сказав, що тут два пункти, це е, пункт е, наративно-інформаційний, де, мені здається, нам вдалося поліпшити ситуацію. Друге, це мілітарний. От, е- і третій – це, скажімо, потенційна, скажімо, зміна позиції України на можливих в перспективі переговорах. Так, тобто, що це послаблює позиції Росії. Але, знову ж таки, я закликаю дивитися, давайте будьмо оптимістами, так, і, зрештою, перемоги української армії – це наші перемоги, але без рожевих окулярів. Тобто ми не знаємо, як далі буде розгортатися, розгортатися ситуація.
Ще одне,
Тримаємо кулачки, допомагаємо армії.
ще одне питання в контексті Курської операції. От вчора віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук заявила, чи позавчора, ну, словом, на днях, заявила про те, що Україна готова евакуювати людей з Курщини до е, Сум. Я вчора там читала окремі коментарі в соцмереж, ну не знаю, можливо, це частина були боти, але частина реальні люди, і люди задаються питаннями, так як же так, ви там наших громадян в окупації не можете нормально евакуювати, а ви тут от цих громадян Росії будете евакуйовувати, та ще й до України, там, або такі були голоси, що та це ж небезпечно, невідомо, хто приїде через ці коридори. Словом, чи бачите ви якісь, в тому числі і соціальні виклики, і політичні виклики для України, якщо оця евакуація, вона буде сталою і вона буде масовою російських громадян до України?
Ви знаєте, я чомусь підозрюю, що вона не буде, не буде масовою. Да? Тобто, якщо, ну, ви знаємо, ми знаємо, що навіть наші люди, да, вони до останнього, скажімо, на сході України, вони до останнього намагалися не виїжджати, да, не виїжджати, бо, бо тут мій город, тут моя хата і так далі, кудись їхати. Тобто люди намагалися цього уникнути. А я думаю, що на Курщині буде така ж ситуація, тим більше, що їм запропонують їхати в Україну, так, а ну, ми розуміємо, як українців представляє російська пропаганда, тому, чесно кажучи, я не думаю, що це буде, що це буде велика кількість, а радше, і я думаю, що ця заява Верещук, вона була така радше, радше символічно знаковою, що ми готові прийняти тих, хто, хто захоче, скажімо, переїхати в Україну. Тобто ми зробили жест, ну, зробили посил. Тому тут я б сильно не турбувався. А от там була ще інформація, що росіяни якраз біженців з Курщини, вони можуть спробувати е, селити на окупованих українських територіях. Ну, знову ж таки, не знаю. Не знаю, як це у них вийде, та, тому що ну, там же люди теж розуміють, що йде війна. Та, і на цих окупованих росіянами територіях там падають бомби, снаряди і, і там обстріли теж. Тобто я не певен, що багато а, мешканців Курщини, значить, вони захочуть туди евакуюватися. Але якщо Росія, Росія може пробувати це робити, і тут ми маємо розуміти, що для Росії, звісно, дуже важливо взагалі завести якомога більше а, росіян на окуповані території з метою змінити демографічний баланс, так, е, послабити українство, українство і робити ці території зросійщеними. Да? Тобто це якраз стратегія, ну, довгострокова стратегія, да? Тому що навіть коли, ну, навіть будуть там успіхи української армії і дійде до якихось переговорів, вони скажуть, а вибачайте, от тут уже живе там російське населення і так далі. Тобто пропагандистські штучки такі е, можливі. Ми розуміємо, що це не матиме сенсу з огляду на міжнародне право, так, ну але ж Путіну зрештою плювати на міжнародне право, він розуміє тільки мову сили. Тому операція на Курщині, вона може бути, може бути знаковою в сенсі того, щоб показати, що Путін не є таким сильним і можна переходити в контрнаступ не тільки на території України, а і на території а, самої Росії.
Дякую вам дуже. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії і науковий директор Фонду «Демократичні ініціативи».
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.